Чесно, я не їм взагалі солодкого. Я самоучка. Цукерки корпусні робляться приблизно 2 дні. Саме в цю цукерку йде 100% чорний шоколад. Зараз ми будемо його плавити. Найкращий спосіб розтопити шоколад – це не баня, а мікрохвильова. Бо коли ви топите на бані, може попасти волога, а волога звертає шоколад. Я рахую, що поєднуються будь-які продукти. Мій улюблений соус на основі малини і бальзамічного крему до м'яса. Я його поєднала в цукерці, додала туди кокосового цукру, кокосове молоко і додатково перець чилі. Дуже важлива температура. Ви помиляєтесь на градус, і у вас не виходить ні цукерки, ні шоколад. Я думаю, що це мій плюс, те, що я не вживаю цукру і не люблю солодощі, тому що я можу поєднувати зовсім непоєднувані смаки. Кожна цукерка і кожен шоколад асоціюється з кимось. Або з якоюсь подією, або з чим. Ну, так от я придумую собі смаки. Коли все добре, все правильно протемпероване, зроблено, вони мають при стуку вийти всі. От такого плану. Побачимо, що в нас всередині. Чорна карамель наша. Вона ідеальна. Оце я обожнюю, коли вони виходять. То це як процес релаксації.